От така пушечка у нас за двадцять шість тисяч вісімсот, народ, з безкоштовною доставкою по всій Україні. Електровелосипед, п'ятсот ватний максовський мотор, величезна сорок вісім вольт батарея, п'ятнадцять ампер, запас ходу в неї до шістдесяти кілометрів. Є сім передач механічних, можна проїхатись, електронних можна настроїти і цілих дев'ять. Максимальна швидкість у нас до п'ятдесяти кілометрів. Розганяла десь сорок сім сорок шість по джі пі ес. Алюмінієва рама, алюмінієва вилка, м'ягенька, до речі, з локаутом, регулювання жорсткості, є гудок, є фара, двадцять дев'яті колеса, два тридцять п'ять, спортивна сідушка. Що ще потрібно? Хороший контролер з запасом, тому можете тиснути, їде, він тягне під гору класно. Ну і саме основна фішечка — це, е, гідравлічні гальма ем те двісті шимановські. Самі ціна якість, як то кажуть. сто вісімдесят ротори, гальмує офігенно, їде також офігенно. Мене вісімдесят чотири кілограма витягає під горочку спокійно. Так що замовляйте, відправляємо по всій Україні. І, до речі, в нас є тут асистент. Якщо будете допомагати педалями, можна проїхати сто - сто двадцять кілометрів на одному заряді. Так що дзвоніть, пишіть, доки ще ціни не піднялися.